Війна з Росією ближче до завершення, ніж багато хто думає. Таку тезу озвучив президент України Володимир Зеленський. Що думають з цього приводу кияни та чи відчувають близьке завершення війни? З'ясовуємо.
В листопаді місяці закінчиться.
А чому?
Тому що наш президент поїхав на перемовини в Соєдинені Штати, так що щось він, мабуть, вирішить.
А яким чином саме може бути вирішення це?
Я сподіваюся. Я так думаю, що мирним способом буде вирішена ця проблема.
А як щодо захоплених Росією територій, яка їх доля?
Я так думаю, що він не піде на здачу своїх територій і якимось чином буде обмін територіями ті, що наші в Курській області знаходяться, і на обмін на ті території, які росіяни захватили.
Дуже хочеться, щоб було побистріше.
Тут чоловік припустив, що це буде листопад.
Ні.
Якщо так пофантазувати, не листопад.
Ні, ні.
Чому?
Я думаю, що це буде довше. Але не хочеться.
А довше, наскільки довше, на вашу думку?
Рік не менше.
Зараз президент України заявив, що війна може завершитися швидше, ніж багато хто думає.
Я чула.
Як до цього ставитися?
Хочеться вірити.
А на яких умовах може бути в теорії це завершення війни?
Дипломатії.
Читала я це сьогодні в телеграмі.
Як оціните таке твердження?
Дуже хотілося б, дуже хотілося, щоб це було скоріше.
За яких умов Росія може віддати нині окуповані українські території, на вашу думку?
На мою думку, не віддасть. На мою думку, тільки силою. Я так думаю, але хотілося б, звісно, щоб було мирно, але сумніваюся.
Дипломатія в цьому випадку не спрацює?
В якійсь мірі спрацює, але не на 100%.
Ну, может, на тот год, может, как-то. Если дадут еще все, что обещают, все снаряжение, то, может, еще, может, на тот год. А сейчас до Нового года точно, мне кажется, нет.
А яким може в теорії бути це завершення війни в плані долі окупованих територій України?
Я сам с Бердянска, ну, тоже не могу вам сказать. Так хочется, чтобы Бердянск вернули, но не знаю. Что-то верится с трудом.
Чим швидше, тим краще.
А якщо бути реалістом, які це терміни можуть бути, який рік, до прикладу?
Коли одна собака здохне, тоді закінчиться.
А які ваші думки з цього приводу? Пишіть в коментарях.